О, то це ж не можна. Це потрібно терміново закрити рота. А потім дивишся, а, де я? Що я роблю? Так гвалтувати власне тіло? Oh my God! Вітаю! Ви мій клієнт. Привіт! Вітаю всіх тих, хто приєднався до каналу «Тригерна точка». З вами health coach Марія Лебедєва. І сьогодні ми поговоримо про найбільш розповсюджений е, психологічно-харчовий розлад. Але розлад, який є наразі найменш усвідомленим – розлад харчової поведінки. Скорочено ер ха пе, відомий як ер пе пе. І так, даний розлад є найбільш поширеним серед психічних розладів, тому що цим розладом страждає кожна друга жінка. Так, звучить жорстко, але це не просто дань моді, якась вигадка чи статистичні дані. Це те, що я відповідально заявляю, виходячи із роботи зі своїми клієнтками. Кожна друга жінка страждає цим недугом. Навіть я страждала ним. І навіть зараз в деякій мірі я маю розлад харчової поведінки. Тому що позбутись цієї зарази зовсім непросто. І, на жаль, самостійно впоратись з цим не вдасться. Але не все так безнадійно. Вихід є. І шлях до цього виходу я вам покажу в цьому відео. Отож, додивіться його до кінця. Поїхали. Чому даний розлад є таким поширеним? Це просто. Тому що кожна жінка, буквально кожнісінька, не задоволена своїм зовнішнім виглядом. Кожна жінка хотіла б, не те, що хотіла, мріяла в собі щось змінити. І навіть якщо вона вам каже, що я вся така ідеальна, <laughs> ні. Якщо копнути і зазирнути їй десь там в її схованки душевні, м-м. Обов'язково знайдеться те, що б вона хотіла змінити. І в погоні за цим вічним ідеалом, який просто недосяжний, в хід іде все. Від пластичних операцій до різноманітних дієт. В цій боротьбі нерівній жінка наносить собі дуже серйозну психологічну травму, вилікувати яку самостійно, на жаль, не вдається. Чи піддаються чоловіки. Так, а то я все жінки, жінки, ніби тільки а, жінки хочуть бути ідеальними. Ні, серед чоловіків також зустрічається цей недуг, але, звичайно, не так часто. Частіше у представників нетрадиційної орієнтації, ну, тому що вони жадають дуже всім подобатись, особливо представникам своєї ж статі, і дуже, грубо кажучи, заморочуються над своїм зовнішнім виглядом і також використовують різні маніпуляції і дієти. Так от, ці експерименти призводять до того, що у людини формується м, дана серйозна проблема. А як вона не може сформувати, якщо на нас з самого маличку причиняють просто якийсь нереальний тиск мас-медіа? Ще з маличку, коли ми дивились голлівудські фільми, перед нами поставали ідеальні тіла, які просто осліплювали нас всіх своєю ідеальністю. Я вже мовчу про соціальні мережі. Це просто біч якийсь, це просто, просто щось немислиме. Заходиш в будь-яку соціальну мережу, там просто суцільні ідеальні тіла. Як психіка може з цим справитись? І ти ніби усвідомлюєш, що це фотошоп, це вдала поза, вдалий ракурс і так далі. Але психіка це не ідентифікує. В будь-якому випадку ти отак от надивишся цих всіх ідеальних картинок, а потім дивишся на себе в зеркало, думаєш, боже, боже, який я нікчема. Це потрібно терміново закрити рота. І ти його закриваєш. І ти собі забороняєш буквально все. А потім, звичайно, зриваєшся, а потім відчуваєш сором, потім страждаєш. Потім знову рот закриваєш, потім знову зриваєшся. І цей круг пекла повторюється знову і знову. Ця хода по колу, вона не закінчиться ніколи, якщо ти не зробиш конкретні кроки задля подолання цієї проблеми. Тому що дійсно це проблема серйозна. Першочергово вона психічна, а вже потім дієтологічна. І після чергової заборони і шеймінгу, <laughs> сорому і картання душевного, думаєш, все, піду погуляю, виходиш на вулицю, а там на сто метрів десять кав'ярень, з яких виходять ці божественні аромати свіжоспечених круасанів, тістечок, булочок. Заходиш в супермаркет, а там, боже мій, ховайся, на тебе просто накидується ця вся смачна їжа. Хочеш і те, і те, і все. Купляєш, приходиш додому і знову заїдаєш. Заїдаєш страх, заїдаєш емоції, заїдаєш заборони, сором. А потім дивишся, а, Де я? Що я роблю? І знову те саме. Деякі умудряються очиститись в буквальному сенсі від того, що вони з'їли. Всім відома булімія, так? Два пальці в рот і пішов. Ось вам ер пе пе. Ось який механізм спрацьовує. Погоня за ідеалом, заборона, зрив, сором. І знову все по колу. Як вирватися з цього порочного кола? Дуже непросто, дуже непросто. А, спочатку це сугубо психологічна робота. Знаєте, як а, в клубах анонімних алкоголіків, де першим кроком є визнання. Добрий вечір, я Антон і я алкоголік. Тут все те саме. Та сама наркотична залежність. Добрий день, я Марія і я РППшниця. Що тут поробиш? Що є, то є. А потім іде тиждень або два, не заборон, а навпаки. Ми йдемо від навпаки. Коли людина собі щось забороняє, цей заборонений продукт стає просто найбажанішим. І тиждень, максимум два, ми йдемо на той крок, коли людина свідомо, вона знає, що вона набере вагу, але вона свідомо собі це дозволяє. І проживши в такому режимі, коли вона дозволяє з'їсти собі той снікерс, круасан, горішки солені, чіпси, піцу, пасту, ну все, що вона любить, а в результаті ця їжа м, лишається цієї такої божественності, того, що а, людина її возвеличує. Вона вже не має такої цінності. Тобто людина на даному етапі позбувається орторексії. Орторексія – це ще одне психологічно, е, харчовий розлад, а, який, а, по суті, м, несе в собі оце за-, заморочення, дуже, е, ду-, дуже сильний страх, що ти щось з'їсиш не те, просто фанатичне слідування здоровому способу життя. А людина позбувається цього, їжа вже не є такою, а, суперцінністю, і вона вже на ці круасани, на цю піцу дивиться абсолютно спокійно. А потім вже йде нутриціологічна робота. Тут уже здаються на цьому етапі аналізи, вже ми дивимось на дефіцити і, виходячи з цього, підбирається індивідуальний план харчування, щоб просто людина не відчувала голоду, тому що, як відомо, якщо людині щось не вистачає, а майже кожній жінці репродуктивного віку не вистачає заліза, магнію, Жінка буде ніби якби відчувати голод. І тут потрібно вже розбиратись в нюансах. Тобто дати саме той, ем, протокол харчування, який підходить саме цій людині, індиві-, індивідуальний підхід. Все, людина не відчуває цього голоду, вона може абсолютно, е, управляти своїм відчуттям голоду. І поступово-поступово все нормалізується. Чи можна це зробити самостійно? М, можна спробувати, але на практиці, ем, це не приводить до позитивного результату, оскільки в даній роботі дуже важлива підтримка, особливо на початку. Тому що, тому що люди з Р П П, коли вони з'їдають щось заборонене, вони відчувають страшний сором. Страшний сором, тому що першочергово вони відчували страх. Їм страшно це з'їсти, страшно, їм тривожно. Вони це з'їдають і просто так себе соромлять, так себе сварять. Ну, ну це, це, це просто неможливо. Це, це доходить до депресій, а, інколи навіть до смертей. Так, Р П П – це той розлад, який може призвести навіть до смерті. І це страшно. І це, знаєте, не так от все просто. Що, а, подумаєш, там, компульсивні переїдання. Ну, я переїдаю, ну що? Ну, подумаєш, там, піду потім поригаю, а що такого? Це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Отож, звідусіль на нас тисне культ худорлявості. Але велике питання, чому саме худорлявості? Да тому що худими і підтягнутими, е, людьми в більшості випадків можуть бути ті люди, які мають для цього фінансові ресурси. Ам, якщо взяти, наприклад, епоху Відродження, згадайте знамениті картини Рубенса, де були зображені пишні жіночі тіла в жирових складках, в целюліті. Oh my God! Я дуже часто думаю, ну чому ж я не жила саме ту епоху? А живу в епоху, коли потрібно бути щонайменше мо-, мазохісткою, реальною мазохісткою, причому по відношенню до самої себе. Тому що так гвалтувати власне тіло, ну це, це м, людина зі здоровою психікою просто не, не в змозі. І що нам диктує сучасне с-, сьогодення? Займайся спортом, так? Культ спорту. На це потрібні фінанси. Пішов в зал, візьми обов'язково тренера. Щоб мати хороший результат, потрібно займатися тренером. Харчування – це взагалі окрема тема, тому що якісні продукти, такі як відбірне м'ясо, морепродукти, якісний сир, Це все продукти недешеві. Набагато простіше і дешевше, грубо кажучи, нагрузити своє тіло різними хлібобулочними виробами або якимось напівфабрикатами. Дешево і сердито. Але, як відомо, саме такий спосіб харчування і призводить до зайвої ваги. Отож, людство поділилось в кінцевому результаті на худих, струнких з грошима і товстих, нещасних, хворих, які без грошей. А люди, як відомо, дуже падкі на фінанси, тому що фінанси – це влада. І саме виходячи з цього і культивується цей ідеал. Тобто, як відомо, в епоху Відродження пишними були ті люди, які просто-напросто мали гроші, щоб їсти. Зараз навпаки, щоб бути струнким і їсти якісну їжу, на це потрібні фінанси. Ось так у нас сформувався і анорексичний культ худорлявості, якому всі поклоняються. Дуже часто розладом харчової поведінки страждають люди з тривожними розладами. Спосіб, дуже хороший спосіб заглушити і не відчувати тривогу є переїдання. Саме переїдання. Чому? Тому що м, коли людина відчуває голод, підвищуються гормони стресу і зростає тривожність, аж до панічних атак. А коли людина переїдає, кров з головного мозку просто відливає в кишківник для того, щоб а, кишківник міг виконувати повноцінно свою роботу, і тривожність відступає. Ось вам фізіологічний шлях до ер пе пе. Але а, якраз ризик в тому, що буквально хоча б один раз вартує переїсти, мозок запам'ятовує цей шлях. Цей шлях є дуже коротким до дофамінів, ендорфінів, і він наступний раз буде м, потребувати, вимагати ще, а потім іще, і ще. І так формується та сама наркотична залежність. А потім ми дивуємося, як так відбувається, що ми постійно боремось з власним тілом. А ось так. Ми шукаємо втіху, ми шукаємо насолоду, ми шукаємо заспокоєння. І так е, дуже легко, до речі, з цією проблемою впоратись, якщо тобі, наприклад, двадцять років. Тобто, чим людина молодше, як в принципі у всьому, тим простіше впоратись з даною проблематикою. І чим людина старше, коли тобі вже під сорок, ти вже все знаєш, все бачив, все відчував, до більшості речей відносишся скептично, цинічно, тобі вже багато що просто не цікаве, і майже єдине, що приносить справжнє задоволення, це їжа. Так, їжа стає найпростішим джерелом задоволення. І так і відбувається. Люди просто м, хочуть затамувати цей емоційний голод, не фізіологічний, сугубо емоційний голод, заїдання, заїдання, а, в пошуках задоволення. Друга назва ер пе пе – це пошук задоволення. Просто через шлунок, через шлунок. І коли я бачу перед собою людину з зайвою вагою, я розумію, що першочергово це не фізіологічна проблема. Це людина, яка знаходиться в пошуках задоволення. Але окрім їжі, вона більш ніде його знайти не може. Це людина, яка втратила сенс життя. Вона його шукала, але знайшла в їжі. І це дуже сумно насправді, це дуже сумно. І, звичайно, в наш час, особливо тривожний, особливо стресовий, дуже важко не піддатись цій спокусі і не заїдати цей стрес. Тому що люди, особливо українці, перестали надіятись, перестали вірити, перестали мріяти, перестали отримувати задоволення від життя, власне, від цього життя, тим, що вони мають змогу дихати, жити. Ніби життя у всіх стало на паузу і відклалось десь на наступну епоху. А насправді життя от воно, воно триває. Так, воно ось, ось таке, зі страхами, з тривогою, з прильотами, з війною. Але, але воно наше життя. І ми просто зобов'язані у цьому житті віднайти цей сенс. У кожного він свій. Працюючи з людиною, з кожною людиною, я перш за все намагаюсь віднайти цей сенс. Де і коли він загубився? Чому він втратився? Чому людина бачить сенс тільки в тому, що вона сьогодні повечеряє? Це ж е, постійний потік думок про їжу. Людина поїла і не вспіла відійти від столу, а вже думає знову про їжу. Якщо ви в собі таке помічаєте, Вітаю! Ви мій клієнт. Отже, якщо систематизувати розлад харчової поведінки як недуг, то він ділиться на такі підрозділи, як нервова анорексія. Всі знають слово анорексія, так? Це коли людина, можна сказати, повністю відмовляється від їжі, і вона сконцентрована тільки на тому, щоб цифра на вагах кожен день зменшувалася. І навіть були такі випадки в моїй практиці, коли людина, <laughs> дівчина вже важила менше, ніж сорок кілограмів, і вона каже, я стаю на вагу і бачу, як цифра зменшується, я знаю, мій мозок кричить, ти скоро помреш, ти помираєш, але я бачу, як знижується оця, оця цифра, і я, я, я так кайфую. Для мене немає більшої насолоди в житті, як я бачу, що сорок один, сорок і п'ятсот, сорок, тридцять. Ви розумієте? І таким чином а, людина впадає в цю глибину, глибинну яму. Коли ти їй не дасиш вчасно руку допомоги, це призводить до смерті. Смерть, на жаль, від анорексії нерідке явище. Далі компульсивні переїдання. Коли, як я вже описала, людина забороняє собі, потім несвідомо обжирається, потім соромить себе за це, і потім знову ж таки. Тому що вона знає, що вона буде себе соромити, буде собі забороняти, буде не їсти, а потім візьме і знову обіжреться, да так, щоб, щоб тошніло, щоб до коліків, щоб до страждань, розумієте? І це відбувається постійно. Якщо ви десь там, до речі, один раз переїли, один раз в місяць, це не є розлад. Але якщо ви помічаєте дану проблему, яка відбувається регулярно, щонайменше три тижні, я вас вітаю, ви мій клієнт. Після компульсивних переїдань нерідко слідує булімія. Переїв, усвідомив, що сталося, тому що коли людина переїдає, вона навіть не в змозі зрозуміти, що вона робить. Вона не фіксує, не усвідомлює цей процес. Отже, обіжравшись, усвідомивши, слідує покарання. Це може бути, до речі, спортивна булімія, якби е, покарання себе дуже таким виснажливим спортом, а, або два пальця в рот. Два пальця в рот, і ми позбавляємось від того, що з'їли.
А, також в практиці своїй я зустрічала, коли люди пачками їдять проносні засоби для того, щоб а, штучно викликати розлад а, шлунку, щоб як, ніби якби позбутись того, що вони з'їли. Так, булімія – це, це, це дуже, дуже серйозне захворювання, дуже часто підлітки ним страждають. І так, орторексія, яку я також вже описала, це тобто дуже таке е, дуже е, маніакальна якась пристрасна потреба контролю. Тобто людина не в змозі контролювати своє життя, і частиною, частиною цього контролю стає контроль над їжею, який має назву орторексія. А людина е, просто на грані божевілля рахує калорії, е, читає всі етикетки. Я думаю, ви всі часто зустрічали таку людину за столом, в компаніях, ніби «Я такого не їм, то це ж не можна. Ой Боже, я, я з'їла ложечку морозива. А! Я таких дуже часто зустрічаю. <laughs> Якщо ви таких бачили, це мої клієнти. <laughs> Отож, як ви вже зрозуміли, Р П П – це серйозний розлад, який вимагає комплексного підходу, психологічно-дієтологічного, але, але, слава Богу, даний розлад лікується. Якщо ти помічаєш в собі дані симптоми, знай, це не соромно, це нормально. Просто твоє тіло шукало вихід для того, щоб вижити. І знайшло цей вихід через їжу. Розлади харчової поведінки лікуються, але не дієтою, а любов'ю. І в першу чергу любов'ю до себе. Якщо ти відчуваєш, що в тебе Р П П, ти себе не чуєш. Варто себе почути, зрозуміти, відчути, усвідомити, що ти заїдаєш, якої емоції тобі бракує, чому ти не можеш прийняти себе. Можливо, в тебе і нормальне тіло, яке обумовлене твоєю генетикою, твоєю конституцією. Просто ти занадто багато дивишся Інстаграм, можливо, в тебе все нормально з харчуванням. Просто чомусь Ти думаєш, що любов обов'язково треба заслужити. Але те, що дійсно треба, це полюбити себе такою, якою ти є. Зі всіми складками, з целюлітом, зі своєю неідеальністю. Чому? Тому що ти унікальна. І в цьому твій кайф. Кайфуй, почни кайфувати від себе для початку. Не від їжі, а від себе. А потім все налагодиться. Всіх люблю і цілую. До нових зустрічей. Підписуйтесь.